Я люблю зустрічатися з Богом. Кожен ранок Він кличе до себе. Просто так, без гостинців приходиш, над тобою схиляється небо. Хочеш ти говорити, Він слухає. А як плачеться, плаче з тобою. Все тривожніше серденько слух стукає, обіймає своєю рукою. Хочеш слухати? Він промовляє. Тихим голосом, ніжно, з любов'ю. Я люблю, коли він докоряє. Розумію, цінує ще мною. А буває, безсила і слухати, тяжкий камінь так тисне в груди, всі слова загубились і плакати сліз нема вже, та Бог не забуде. Буде поруч, хоч дуже далеко, може, ти цього і не відчуєш, буде поруч, хоч небезпека. Він вже поруч, твій дух вже гартує. Кожну зустріч із ним тримай в серці, кожне слово Його бережи, кожен доторк руки відчуй серцем, закарбуй все в душі, хай лежить. Не земне це, не зтліє ніколи, скарби вічні до неба дійдуть. Пройди гідно випробувань школу, на зв'язку із учителем будь. З ним не страшно лишитись одному, а без нього мільярди – ніщо. Він – дорога до вічного дому, а без нього ніхто не дійшов. Зустрічайся із ним наодинці, хай взаємною буде любов. Кожну мить жде тебе без гостинців твій Спаситель і люблячий Бог. Амінь.